Якщо ми говоримо про пікушек, які вдома е- напікають і роблять, е, дивись, вони заважають, заважали завжди і заважають бізнесу, тому що вони роблять там, типа, дешевше, вони демпінгують ринок. Е, вони там, типу, можуть ті самі куки зробити дешевше, тому що їй не треба платити податки, їй не треба платити оренду і комуналку. І ті самі макарони, і все можуть зробити дешевше. Але це навіть не про демпінг ринку. Я переживаю, щоб ну, от, оці всі люди, які в них купляють, щоб вони не були в них з котами, з собаками, з куркою, з морозилкою і так далі. Тому, ну, типу, я теж такий шлях проходила. Е, я би не купила. Ну, я б на сьогоднішній день ніколи би не купила у якоїсь пікушки, в неї чоловік хворіє ангіною, а він в сусідній кімнаті, а ти сидиш, е, тут напікаєш. Я зустрічала такі історії, де окремо прям в будинку насправді будуються окремі кухні. Ну, там на літній терасі будуються кухні. Ну, це вже історія інша, вона прям туди ходить як на бізнес. А якщо ми говоримо про якісь маленьких, не знаю, в них дуже класні фотки, вони дуже класно виставляють, в них дуже дешево, хоча вони вже теж не дешеві. Але я би побоялась в них купляти, а, но я, але я думаю, що вони завжди будуть демпінгувати ринок, воно завжди буде дешевше. Ну і похер. Ну і срать на них вообще, вони мене вообще не бісять.